Тема президентських виборів знову є актуальною. Повноваження Володимира Зеленського закінчилися у травні 2024 року, але через воєнний стан вибори не проводилися. У той же час партнери України закликають шукати способи їхньої організації, щоб зберегти легітимність влади. Експерти зазначають, вибори можливі лише після скасування воєнного стану. Крім того, є низка викликів: безпека виборців та кандидатів, голосування військових та мільйонів українців за кордоном. На тимчасово окупованих територіях вибори провести неможливо. Мешканці, як і після 2014 року, зможуть голосувати після виїзду на підконтрольну територію чи за межами країни у консульствах. Ще одна проблема – голосування за кордоном. Через війну за кордоном живе близько 8 мільйонів українців, з яких приблизно 4,5 мільйони мають право голосу. Це становить близько 15% загальної кількості виборців в Україні. Вони можуть голосувати в консульствах, але установи не розраховані на одночасний прийом великої кількості людей. Юристи пропонують розтягнути голосування на кілька днів, а то й до тижня. Це рішення буде актуальним і для голосування військових. Розглядають і варіанти електронного голосування або голосування поштою, але вони потребують значних ресурсів та законодавчих змін. Президент Володимир Зеленський зазначає, що вибори можливі лише після припинення бойових дій.